Сьогодні історія однієї пісні про пісню, написану до особливого свята, і починається вона з особливого поклику. Привіт! З вами Оля Боровець. І далі у подкасті від радіо «Ми з України» розповім історію створення пісні «Гей, там на горі Січ іде». А аби ми і надалі могли розповідати вам історії створення українських пісень, заходьте на наш сайт ми з України крапка ком та тисніть кнопку «Підтримати». Про саму пісню. Слова до маршу «Гей, там на горі Січ іде» написав Кирило Йосифович Трильовський, український адвокат з Галичини, доктор права, один з засновників Української радикальної партії та Селянської радикальної партії Східної Галичини, депутат Віденського парламенту, посол Галицького сейму, публіцист, журналіст, видавець, засновник товариства «Січ» і січового руху в Галичині. А ще Кирило Трильовський був відомим свого часу поетом. Саме він написав слова до пісні «Гей, там на горі Січ іде».
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширують, раз, два, три.
Це було виконання гурту «Соколи». Пісню «Гей, там на горі Січ іде» Кирило Трильовський написав з нагоди першого з'їзду усіх січей, який відбувався у Коломиї. Після офіційної частини, це було шостого червня тисяча дев'ятсот другого року, відбулося перше січове свято. На площі міського Коломийського парку провели руханкові вправи, до яких долучилися делегати усіх тодішніх січей. Із промовою виступив Кирило Трильовський. Саме на його замовлення з Кубані надіслали ноти до поклику, яким запорожці колись скликали на військову раду. Так-так, саме цим покликом. Цей поклик оркестр відіграв на початку концерту. Ви вже чули його. Як гімн січовиків, текст цієї пісні вперше з'явився на сторінках народного календаря «Запорожець» у тисяча дев'ятсот четвертому році. Цей календар редагував сам Кирило Трильовський під псевдо Максим Залізняк. За два роки, у тисяча дев'ятсот шостому, «Гей, там на горі Січ іде» вперше опублікували з нотами. Щодо музики, то однозначної інформації немає, адже автора у тих друкованих варіантах не вказували. Дослідники припускають, що музику написав або сам Трильовський, або маршовий варіант з народного зробив Михайло Гайворонський, який тоді був композитором-диригентом оркестру товариства «Січ», організатором духового оркестру січових стрільців, а згодом і капельмейстером військових оркестрів Української Галицької армії.
Ей, попереду кошовий, ей, як той орел степовий, ей, як той орел Наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Ця пісня у тисяча дев'ятсот двадцятих ширилася Україною як «Запорозький марш». У тисяча дев'ятсот двадцять першому увійшла до січового співаника. І цікаво, що ця пісня залишилася популярною і в радянські часи. «Гей, там на горі Січ іде» стала саундтреком кількох фільмів. Скажімо, її використали у фільмі «Щорс». Більше того, пісня була у репертуарі не одного музичного колективу, щоправда, з прилизаним текстом і без подробиць про автора. А далі так тексти змішалися, що оригінальний текст, написаний Кирилом Трильовським, ніхто не виконує. Принаймні я не знайшла. Маємо варіанти або симбіозу, або скорочені. Я ж зачитаю повний текст, щоб ви принаймні розуміли, яким він був. Гей, там на горі Січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, напереді кошовий, гей, як той орел степовий, гея позаду осавул, гей, твердий хлопець, як той мур, гея по боках читарі, гей, то сторожі огневі, гей, отамане батьку наш, гей, веди батьку вперед нас, гей, не залє нас вражий вал, гей, бо з нас каждий радикал, гей, молод хлопче, позір май, гей, до січі приставай, гей, наша січе дорога, гей, як та мати всім одна, гей, повій вітри з синіх гір, гей, на прапор наш, на топір, гей, повій вітри зі степів, гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу і відвагу, гей, Україні на славу. Приспів повторювався після кожного куплету, як і в осучаснених варіантах, але самі чуєте, що повної версії, як я вже сказала, не виконує ніхто. Ми ж далі слухаємо «Запорізький марш» у виконанні Софії Лишишак, Віталія Гордієнка і Артура Шалака.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе,
гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
Гей, повій вітре зі степів,
гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
Гей, дай нам силу й відвагу,
гей, Україні на славу, гей, Україні, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.